Слава Господу! Хто має можливість, можете присісти. Кому міста не хватило, ми трошки постоїмо. Сергій Григорович, будь ласка, дайте настанову для наших сестричок, які вступають в заповіт.
Слава Ісусу Христу! Вітаю, люба церква! Слава Господу за цей сьогоднішній чудовий світлий день. Сьогодні Церква Христова виконує той заповіт, який Христос дав своїй церкві в той час, коли Він підносився до неба. Пам'ятаєте останню заповідь, яку Він залишив для своїх учнів? Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ, написані такі слова. Як вони вгледіли, поклонилися йому до землі, Ісус підійшов і промовив до них і сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого, навчаючи їх виконувати все, що я заповідав вам. І ото я перебуду з вами, до скін... з вами аж до кінця віку. Амінь. Сьогодні Церква Христова зібралася тут, у цьому прекрасному місці, щоб виконати заповідь Господню. Сам Ісус Христос, коли виходив на своє служіння, Він також був хрещений Іваном Хрестителем. Той же самий євангеліст Матвій, один із апостолів, він передає цю чудову історію, як це відбувалося.
Євангеліє від Матвія, третій розділ. Написані такі слова: «Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській, та й каже: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Бо він є той, про кого написано, сказано пророком Ісаєю: голос того, хто кличе в пустелі, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця, і в річці Йордані хрестилися. І написано так, що тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Але перешкоджав йому Іоанн і говорив: «Я повинен хреститися від тебе, і чи ти тобі йти до мене?» Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виконати всяку правду». Тоді Іван допускає його. І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилося. І побачив Іоанн Духа Божого, що спускається, як голуб, і сходив до нього. І ось голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Насправді, в той день, коли Іван Хреститель виходив для хрещення Йордану, е, Ізраїля і Єрусалиму, він говорив єдину тільки звістку: покайтеся і віруйте в Євангеліє. Сьогодні ми живемо в той час, коли ця сама звістка, вона звучить до всіх народів, до всіх людей, до українців, до американців, до росіян, абсолютно до кожної нації. Сьогодні Господь говорить: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Дякуючи жертві Ісуса Христа, сьогодні ми маємо це благословіння, маємо можливість приходити до Нього. Ми сьогодні це звершуємо заради нашого Господа Ісуса Христа. По милості Божій, сьогодні ми маємо дві душі, які сьогодні урочисто перед Господом хочуть засвідчити свою віру в Ісуса Христа. Довгий крок, довгий шлях проходили кожна із них. З ними ми мали бесіду, мали навчання і далі продовжується навчання. І сьогодні вони бажають твердо сказати Господу: да, я хочу бути з тобою. Кожен із нас, друзі, хто є тут присутній, в свій час сказав ці слова. Вірую, обіцяю. Так хочеться, щоб якмога більше людей, якмога більше українців сьогодні сказали Господу ці слова: Господи, вірую, Господи, я обіцяю йти за тобою.
Ми молилися, друзі. Церква молилася, і сьогодні нові душі приєднуються до Церкви Христової. Е, багато тих є, яких е, є перешкоди, і де в кого сімейні перешкоди. Одна молода, одна сімейна пара, яка також сьогодні мала прийняти хрещення, чоловік попав у лікарню, і вони кажуть, що ми перенесемо, хочемо перенести це хрещення на, на, на наступний місяць. Ще одна молода людина також просить молитися за нього, щоб Господь також утримав його, підтримав його і його родину, щоб також звершити хрещення. Сьогодні, по великій милості, сестричка Рая, сестричка Тамара, вони в своєму серці твердо вирішили йти за ним. Тому сьогодні цей призов ще звучить до багатьох. Ті, хто навчалися поруч, ті, хто продовжують навчатися далі, сьогодні ми говоримо так, що сьогодні є той день. Сьогодні ще Господь кличе народ до покаяння. Тому нехай Господь благословить нас, і в цьому нехай прославиться Господь. Давайте, друзі, ми підведемося і подякуємо Господу за те, що Він продовжує спасати, за те, що Він любить, за те, що Він такий великий і милостивий Бог. Наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за те, що Ти в Твоєму Святому Слові Ти залишив нам цю велику обітницю. Ти заповідав церкві Твоїй іти навчати усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Я дякую Тобі, Господь, що колись і я в своєму житті почув це слово. Свій день, свій час, колись, Господи, я також схилився перед Тобою, і я ні хвилини не жалкую, що пішов за Тобою з того дня. Я дякую Тобі за церкву Твою святу, яку Ти сьогодні добавляєш до неї нові душі. Дякую Тобі за Тамару, дякую за Раю, за всіх, хто, Господи, має це бажання вступити в заповіт з Тобою. Благослови, Господь. Благослови, щоб в цьому прославилося ім'я Твоє. Тобі, єдиному Богу, нехай за все буде хвала, слава і честь. Наш вічний Бог, Отець і Святий Дух. Амінь.
Е, разом з хором пропоную прославити Господа, поки брати, служителі будуть готуватися до хрещення. Прославимо Господа загальним співом.
Я чую голос твій. Номер сто сімдесят чотири. Перший і останній куплет співаємо. Приспів.
Я чую голос твій. Прославлення.
Слава Ісусу Христу, друзі! Зараз ми будемо звершувати хрещення. Будемо перед тим, як будемо звершувати хрещення, ми помолимось, друзі. Я прошу Сергія Степановича звершити молитву.
Батько Небесний, ми вдячні Тобі за цей сьогоднішній день, що Ти, Господи, його створив. Ми вдячні Тобі за те, що церква сьогодні має таке велике свято, коли двоє душ заключають з Тобою заповіт, Господи. Просимо Твого благословіння на хід цього служіння. Благослови особливо тих, хто сьогодні скаже Тобі так, Господи, допоможи їм іти по Твому шляху, виконувати Твою святу волю. Сьогодні величний день, і на небі радіють ангели, що нові душі приєднуються до церкви. Хай, Господи, ім'я Твоє буде возвеличене і прославлене, нині і в день вічний. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Сестра Тамара, чи вірите ви, що Ісус Христос ваш особистий Господь і Спаситель?
Так.
Чи обіцяєте ви служити Йому в добрій совісті до кінця свого життя?
Служу і продовжую служити.
По вірі вашій хрещу вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Сестра Рая, чи вірите ви, що Господь Ісус є ваш особистий Спаситель?
Так.
Чи обіцяєте ви Йому служити доброю, чистою совістю?
Обіцяю.
По вірі вашій.
Хрести, хрещу вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!
Дорога церква, дорогі брати і сестри, сьогодні ми були свідками, коли дві душі сказали Господу так. І там на небі, я вірю, що це сонце свідків буде, знаєте, свідчити колись про наше з вами хрещення. Ви пам'ятаєте своє хрещення? Пам'ятаєте, скільки людей було? І колись ми будемо мати цю право, можливість війти туди в небо. Тому що Ісус Христос помер за кожного із нас. Тому що ми виконали цю заповідь перед небом, виконали цю заповідь перед Господом нашим Ісусом Христом. І ми є Церква Христова. Ми запрошуємо всіх, хто сьогодні також, знаєте, проходив разом навчання. У нас надалі проходять ці зустрічі, навчання, і багато хто з людей також ще готуються. І я думаю, що для вас це буде гарним свідченням сьогодні, що ці нові душі сьогодні сміливо сказали Господу: так, я хочу йти за тобою. Нехай Господь благословить церкву в Україні. Нехай, не дивлячись на цю страшну війну, сьогодні народ приходить до Господа. Нехай церква його поповнюється, нехай в цьому прославляється ім'я Господнє. Наступне хрещення, ми віримо, буде також в наступному місяці, на початку місяця. І хто ще не заключив цей заповіт з Господом, будь ласка, ми запрошуємо всіх. Нехай в цьому прославиться Господь. Зараз давайте ми з вами прочитаємо молитву нашого Господа Ісуса Христа, молитву «Отче наш». Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Дорогі друзі, я прошу всіх е, перейти у зал. Зараз ще заспіває хор. І потім е, ми будемо далі продовжувати наше богослужіння у основному залі. Будь ласка, хор.